Привіт! Ми у вас питали, на яку тему ви б хотіли, щоб ми зробили відео.
І найпопулярнішим варіантом стало «Що робити літом?».
На дворі вже другий місяць літа, а ви ще досі не знаєте, як себе зайняти?
Або це ми такі оперативні і робимо все вчасно.
В будь-якому випадку ще два місяці літа попереду, отже вперед.
В інтернеті просто безліч відео та постів з такою тематикою.
сто порад, як провести літо. І як зробити літо незабутнім. Чи зроби літо веселим. І навіть проведи літо з користю. На ютубі такого повно.
Тому нас трохи здивувало, що ви хочете побачити подібне ще й від нас.
Та ми питали, що ви хочете подивитись не просто так.
Ми хочемо робити відео на теми, які вам цікаві.
І нам приємно, що ви відповідаєте нам та ділитесь своїми думками.
Тому ось вам відео, що робити улітку від клубу «Стежинка».
І потім, щоб не скаржились.
Ми тут подумали і вирішили,
що від простого списку порад буде мало користі.
Щоб часом не вийшло ось так.
Поїхати в табір.
Багато читати. Прочитати все, що задали у школі, та ще додатково.
Вивчити мову.
Зайнятися спортом, привести тіло у порядок.
Зустріти світанок.
Створити звичку читати Біблію щодня.
Зробити прибирання.
Get to making with jive, boy, they shout. When it hits you, yes, indeed. Yes, yes.
Гадаємо, основний меседж ви зрозуміли.
Поради можуть бути скільки завгодно цікавими та корисними, проте від них мало зиску, якщо нічого не робити.
Саме тому ми не просто хочемо порадити вам, як провести це літо, а робити все разом.
Ми починаємо рубрику «Літо з стежинкою».
У інстаграмі на нашій сторінці ми будемо постити відео з хештегом «Літо з стежинкою», у яких не тільки будемо розповідати ідеї, а й разом з вами втілювати їх.
А ще ми хочемо надихнути вас, проявити свою фантазію та самим придумати щось особливе та цікаве особисто вам, а не просто повторювати за кимось.
Та більш того, діліться своїми ідеями з нами. І ті, які нам сподобаються найбільше, ми втілимо в життя і розмістимо відео у Інстаграм.
А авторам цих ідей від нас будуть невеличкі подаруночки.
Ось такі браслетики з нашої минулорічної вистави, книги видавництва «Світло на сході» на вибір і смачненьке.
Наостанок хочемо додати, що розмірковуючи над тим, як провести літо, ви можете думати не лише про себе. У вас є особливий час, в який ви не обтяжені школою та іншим клопотом, тобто ви маєте безліч можливостей, щоб попіклуватися про рідних, робити добро та впливати на цей світ, щоб він ставав трошечки краще.
А ще помічати та цінувати дивовижні творіння Бога, адже влітку стільки всього чудового та не схожого на інші пори року.
Сподіваємося, ви не належите до числа тих, хто взимку нудить чи хоче літа, а літом жаліється на спеку та хоче зими.
Та всі ми іноді помічаємо влітку лише комарів та мріємо про сніг, а взимку помічаємо виключно слизькі дороги та хочемо кататися на велосипедах, самокатах і купатись.
Давайте виправлятись разом.
Щось у нас виходить відео не про що робити влітку, а що не робити.
Насправді ці «не» дійсно допоможуть нам зробити літо кращим. Отже, цим літом ми не будемо нудити, що нам не подобаються комарі, сильно спекотно, немає снігу та тому подібне. Не будемо лінуватись та втикати, проводячи усе літо на дивані з невдоволенням. А також не будемо думати лише про себе.
Літо чудова пора.
І зима, до речі, теж.
Як і осінь, і весна.
То давайте насолоджуватись тим, що маємо. І разом спробуємо зробити це літо бомба, пушка, ракета.
Так, так,
Так.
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 І про лайк не забудьте, і коментар, і підписку, і там все таке. Да.
Бувай.
Бувайте!
Бувайте!
Бувайте!